По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в ефірі «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. Ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Програма виходить, як завжди, по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо. Сьогодні з нами на прямому зв'язку журналіст даних, аналітик Тексти.org.ua Сергій Міхальков. Сергію, вітаємо вас на прямому зв'язку із Громадським радіо.
Так, вітаю вас.
Будемо говорити про наболіле знову, про те, що неслось останніми днями з російських пропагандистських медіа, телеграм-каналів тощо. Ну от що особисто мені потрапило в очі, це декілька фейків, ну абсурдні насправді. Наприклад, це фейк про те, що начебто Буданов потрапив у полон. Окупанти вигадали такий фейк, а ще про те, що ухилянтів, виявляється, у нас закопують у ями. Якби ви могли подумати, саме такі відео і фото розповсюджують росіяни і кажуть, що закопують живцем українських чоловіків, які не хочуть служити в армії. Ну і, звісно ж, несуться, продовжують нестись наративи про те, що готується наступ на Харків та Суми. Ну і в цілому тут що додається? Мабуть, що Суми, тому що перед тим активно росіяни розганяли інформацію про те, що саме на Харків готується великий наступ, тепер вони додають ще один обласний центр.
Ну, насправді, щодо підготовки наступу на Суми, Харківщина, на Харків, це, в принципі, старий наратив, і головна їхня мета – це посіяти паніку, посіяти страх в українському суспільству. Це розганяється та поширюється постійно, але іноді змінюються так дійсно акценти. Або якщо брати там, головним чином, таке пишуть воєнкори, так звані, якщо спочатку у них була інформаційна послідовна кампанія саме розганяти про наступ на Харків, зараз трішки акценти змінилися на Суми, але все одно вони не забувають і про Харків. Тому я не скажу, що це новий наратив, це ось питання для того, щоб залякати українців, у них це постійно.
Ви робили такий огляд і дізнавалися, які саме теми найбільше потрапляють в російські пропагандистські медіа, телеграм-канали тощо. І якщо говорити про останній тиждень, то що тут входить в цей топ?
Так, перед цим я хотів би сказати також маленьку ремарку. Ви зазначили про фейк, про полон Буданова. Насправді я зустрічав за цей тиждень ще один фейк про те, що українська влада взяла в полон Залужного <laughs> і що українська влада не відпускає Залужного до Великобританії. Так, це ось щодо того, як вони плодять фейки і що постійно персони, які відомі в Україні, вони постійно стають об'єктом пропаганди, і, зокрема, щодо них створюються фейки.
Мені цікаво, що дає росіянам ця така інформація. От вони хочуть, щоб хтось повірив в те, що українська влада взяла у полон Залужного. Щоб що? Ну от яка мета? Ну це так дивно. Ну ще я можу зрозуміти щодо Буданова, так, щоб там зневірити частину населення, яка йому вірить, чи показати, які росіяни круті, що цілого командувача розвідки взяли в полон. Але це фейк, так, знову підкреслюю. А тут, ну, Залужний, для чого? От як ви це бачите?
Ну, це ж та ж сама кампанія, яку ми неодноразово обговорювали в ефірі, про те, що пропаганда постійно намагається змалювати картинку, що в українській владі відбуваються конфлікти, що особливо це конфлікти між Зеленським та Залужним. І ось навіть після того, як відбулася відставка Залужного, яка пройшла, ну, не так, як очікувала пропаганда, бо, якщо ми пам'ятаємо, вони обіцяли і повстання в армії, і про те, що Залужний організує державний переворот. Зараз вони продовжують цю ж кампанію, говорять про те, що відбуваються конфлікти між військовим та політичним керівництвом. І ось саме заради цього плодять такі фейки про те, що <laughs> українська влада зараз взяла в полон Залужного і навіть намагається його буде судити за державну зраду.
Які ще фейки неслись останніми днями? І от повертаємось до питання топа останнього тижня.
Ну, якщо брати, які основні теми розглядали в російські ЗМІ минулого тижня, так, то це, в принципі, головна це було кампанія меседжів, наративи про те, що Україна не здатна перемогти Росію. Ну, вони постійно про це, звичайно, говорять, але ось новин в цій тематиці було найбільше. Я вважаю, що це пов'язано з новинами з Сполучених Штатів, де нам погодили виділення допомоги, так, коштів, і, в принципі, навколо цього і будувалася інформаційна кампанія в Росії минулого тижня. Це була топ-тема. Так, також багато розмовляли, звичайно, про паводки в Росії. В них зараз з цим проблеми.
Вони згадували також ізраїльсько-іранську конфронтацію, продовжується кампанія ЗМІ проти нелегальних мігрантів, ну і закон про іноагентів Грузії. Це такі основні були інформаційні наративи, інформаційні теми, які піднімалися в РосЗМІ. Якщо переходимо конкретно, ну, наприклад, цікаво було спостерігати, як російські ЗМІ описують у світлі ситуацію з погодженням в Конгресі США допомоги України. Тут не обійшлося, як завжди, без фейків, тут не обійшлося без конспірології, звинувачень. Ну, наприклад, одразу після того, як Палата представників проголосувала виділення коштів, одразу вилізли так звані експерти, які почали говорити, що незважаючи на те, що Україна знову отримує гроші, боєприпаси, ситуація для України не зміниться. Вони прив'язали таке стрімке проходження законопроекту, в принципі, до того, що нібито американські політики усвідомили, що Україна програє, і тому, щоб хоч якось відтермінувати поразку до виборів, так, президента США, тому треба було негайно виділяти кошти, виділили 61 мільярд доларів, але все одно це не допоможе, але засвідчило про те, що Україна програє на всіх фронтах. Цікаво було одразу, як відреагував спікер Державної думи Росії В'ячеслав Володін. Він одразу почав нібито переживати за українську економіку, почав говорити, що допомога – це долгова кабала, і що Київ гроші, які отримує в кредити, вони українці будуть декількома поколіннями виплачувати ці борги. Ну, Марія Захарова, це речник МЗС Росії, вона одразу прокоментувала про те, що США виділяє кошти саме для того, щоб Україна здійснювала терористичні акти проти Росії, як було в Крокусі. Вони звинувачують і далі Україну в тому, що ми нібито влаштували теракт в Крокус Сіті Холі. Так, ну і вишенька на торті – це були заяви про те, що Майкл Джонсон, який до цього не хотів ставити допомогу на голосування в Палаті представників, і після того, як він все ж таки провів законопроект, і після того, як Україні представники проголосували за виділення коштів, одразу почалися звинувачення в тому, що Джонсон нібито від демократів отримав за це право будувати термінал для торгівлі скрапленого газу в Луїзіані. Тобто пропаганда російська, вона одразу це Намагаються показати, що демократи купили республіканців, які підтримали такі ініціативи, як виділення коштів України.
Ви зазначали, що там ще інша версія подій була про Трампа, який начебто особисто дав дозвіл голосувати республіканцям. Його теж чимось купили?
Так, ну тут трішки по-іншому логіка у пропагандистів. Вони зазначають, що Трамп нібито дав добро, щоб республіканці голосували так, як хочуть, і, в принципі, дозволив висунути питання на голосування. Чому? Бо якби Трамп цього не зробив, Україна через декілька місяців впаде, і команда Байдена почне звинувачувати саме Трампа в затягуванні процесу виділення допомоги, в програші України, і тому Трамп, як хитрий політик, не хотів потрапити в цю клітку, так, і тому дав добро, щоб проголосували. Але все одно після того, як Трамп прийде до влади, Росія зможе з ним домовитись, бо Трамп розуміє інтерес Росії, він уже має свій план. Ми чули так про цей план, просто віддати частину України, нібито. Тому ось в цьому плані так, вони говорять, що Трамп заради того, щоб його обрали, він вирішив піти на такі кроки.
Ну і я нагадую, що це все наративи Кремля, які неслися щодо тієї допомоги, яку виділяють Сполучені Штати Америки Україні. І ми ж чули вже різне. Ми і у попередніх випусках по факту про це говорили, про те, що вони називають крихтами зі столу, посилаючись на українських політиків цю допомогу, і кажуть, що нам передадуть тільки металобрухти. І так, дійсно, основний меседж в тому, що начебто ця допомога ніяк не вплине на ситуацію на полі бою і Україні ніяк не допоможе, тому що начебто, знову-таки, Україна на всіх фронтах програє. А ці наративи Кремль розповсюджує доволі активно, хоча паралельно з цими наративами з'являються і інші, що все ж таки Росія трошечки переживає за цю допомогу, яку отримує Україна, і може скористатися так званим вікном можливостей до того моменту, як ми отримуємо першу частину цієї допомоги, посилити свої наступи. І оце тут виходить протиріччя одне одному.
Ну, в принципі, пропаганда, вона таки працює, що іноді, ну, ми вже зараз бачимо, в принципі, за кілька днів після того, як стало відомо, що Україна отримає таку допомогу від США, так, що Збройні сили України почали більш активно діяти, почали менше жаліти так боєприпаси, то, в принципі, воєнкори, наприклад, вони одразу вже зазначають, що ось після того, як прийшли новини з США, то українці почали більш активно воювати. Так звані політологи-експерти, вони навпаки говорять, що допомога там не змінить. Єдине, що вони заспокоюють росіян, і вони говорять, що незважаючи на всю допомогу від Великобританії, яка нещодавно заявила, що переводить економіки на воєнні рейки, так, від Європи, вони все одно заспокоюють росіян в тому плані, що ми перемогли Наполеона, ми перемогли Гітлера, ми переможемо і зараз Захід.
Це завжди дуже смішно, насправді, коли вони використовують Наполеона і Гітлера знову і знову в своїх наративах. Ну, про недолугість фантазії, мабуть, це свідчить. І я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту», це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. І сьогодні ми говоримо із Сергієм Міхальковим, це журналіст даних, аналітик тексти.org.ua.
По факту.
І окрім цієї допомоги, яку видають нам партнери, виділяють Сполучені Штати Америки, були і інші теми. Це, до прикладу, теми, які продовжуються нестися довкола мобілізації в Україні. І я знаю, Сергію, що вам тут є теж що цікавого розказати.
Питання мобілізації, воно вже деякий час, довгий час, так, в об'єктиві російської пропаганди. І, в принципі, зараз вони розмовляють не лише про мобілізацію в Україні, вони розмовляють ще про питання викрадення дітей. В якому плані? Вони в тому плані, що це насправді не Росія викрадає дітей, так, а цим займаються європейці, і Україна використовує дітей в комерційних цілях. Минулого тижня, після того, як Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію, так, минулого тижня пропаганда намагалася навіть в деяких моментах поєднати ці питання мобілізації та викрадення дітей. Так доходило до того, що деякі ЗМІ просто писали, що після того, як батьки будуть відправлені на фронт, українська влада зможе використовувати дітей в своїх комерційних цілях з натяком на те, що їх будуть відправляти до Європи. Ми бачили перед цим, багато вже було фейків про трансплантологію, про те, що нібито фонд Олени Зеленської займається продажем дітей багатим європейцям, і ось вони про це знову згадали і знову почали розповідати, що європейці використовують українців як додатковий генетичний фонд. І Було також новини про те, що європейці займаються цинічно відносяться до українців. Чому? Бо ну, ми знаємо про ситуацію, дійсно, що соціальні служби в Європі іноді обмежують права українських родин, так, дійсно забирають дітей, але це якщо...
Такі випадки є, дійсно, так.
Да, випадки є, але це ж залежить від родини, просто наскільки відбувається виховання, так, соціальне становище родини в Європі, але російська пропаганда це робить, підносить факт, як перетворює його на доконаний факт, що от європейські соціальні служби масово відбирають дітей у українців. Це робиться для того, в тому числі, щоб, по-перше, українці відвернулися від Європи, по-друге, щоб ще раз показати росіянам про нібито як європейці використовують українських біженців.
Ну от ці фейки про те, що Україна там дітьми буде торгувати мобілізованих людей, воно мені кудись в категорію абсурду лягає, там десь до розп'ятих мальчиків, до бойових гусей, ну от туди. От, ну, мені здається, що ну, так мало людей може в таке повірити. Чи може я помиляюсь, може я хочу в це вірити, що воно не заходить аудиторії, тому що занадто абсурдне.
Ну, на жаль, у нас немає статистики, наскільки росіяни вірять в той чи інший фейк, так? Але історія з розп'ятим хлопчиком, так, там дійсно були люди, які вірили в це. Тому кожна картинка, кожний фейк, він знайде людей, які в це повірять.
Ну, так.
І вони ж використовують ці фейки, в принципі, для того, щоб постійно звинувачити Україну або зображати з нас нацистів, фашистів, нелюдів, так. Тому, звичайно, для них чим більше таких фейків для пропаганди, тим краще, а там хтось може повірити.
Цікаві фейки і наративи вийшли після опублікованого інтерв'ю творця соцмережі ВКонтакті та месенджера Телеграм Павла Дурова. Він дав це інтерв'ю американському журналісту Fox News, колишньому ведучому Fox News Такеру Карлсону, який перед тим говорив з Путіним. Як ми пригадуємо, теж доволі детально ми розбирали ці інтерв'ю в попередніх випусках по факту, можна переслухати на нашому сайті громадське.радіо. А тут вилізло нове, цікаве, і я б теж трошечки з вами, Сергію, зупинилася на цьому питанні. Декілька хвилин буквально можемо цьому присвятити, тому що російські ЗМІ рознесли цю історію по-своєму.
Це вони дійсно дуже була детальна увага до цього інтерв'ю. Ну, по-перше, Павло Дуров, він не дуже публічна особа, так, в принципі, а тут він іще дав інтерв'ю, по-перше, персоні, яку в Росії люблять та цінують, це Такеру Карлсону. А по-друге, там були речі, які впливають негативно на репутацію Сполучених Штатів. Ну, Дуров дійсно говорив, що в нього були підозри, що його справу можуть використовувати спецслужби Америки. Так? Він дійсно говорив про те, він звинувачував американські соцмережі в тому, що вони намагаються щось вкрасти, якусь його ідею, або які займаються нечесною конкуренцією. Це було в його інтерв'ю, але також там були моменти, коли він розповідав, чому він саме покинув Росію, чому він був змушений займатися своєю улюбленою справою в інших країнах. Так? І там було питання про те, що ФСБ приходило до Дурова та просила надати персональні дані, інформацію про людей інших країн, зокрема українців, які брали участь в Революції Гідності. І Дуров сказав, що перед ним постала умова, що якщо він не продасть свій бізнес, не передасть свій бізнес, якщо він не вийде з країни, то в принципі з ним можуть по-іншому розібратися. Так? Тому він обрав такий момент, виїхав з країни. А ось цю частину про тиск з боку ФСБ, спецслужб Росії, звичайно, пропаганда вона не піднімала, вона про це не розповідала. Тобто той момент, де Дуров критикує США, був рознесений, а вже про розповідь про вітчизняну владу та спецслужби, тут пропаганда, звичайно, вона про це намагалася про це уникати розмови.
Ну, як завжди, що вигідно, те підсвітлюємо, маніпулюємо, що невигідно, те залишаємо в тіні і взагалі не виносимо десь у новини. Ну, класика російської пропаганди. Тож, якщо вам десь в телеграмах чи ще десь потрапляли нарізки з цього інтерв'ю, майте це на увазі, тому що ним росіяни теж маніпулюють. І, Сергію, остання тема, яку ми встигаємо коротко обговорити, це російські союзники в Грузії і те, що не тільки Україна неслась в їхніх наративах, а ще й одна країна, це Грузія, цього разу теж потрапила.
Так, Грузія потрапила. Це пов'язано з тим, що в Грузії був ухвалений в першому читанні законопроект, так, про прозорість іноземного впливу. Це так званий закон про іноагентів. В Росії діє схожий закон, він діє, якщо не помиляюся, від 12-го року. І ось грузинська влада, яка вважається проросійською, вона, в принципі, хоче ухвалити аналогічний закон. Минулого року їм це не вдалося зробити. Тоді опозиція відстояла про те, що закон треба було відхилити, але ось нещодавно грузинська влада знову винесла це питання. В Грузії почалися протести, і після цього російська пропаганда підключилася для того, щоб допомогти грузинській владі. Ну, вони, звичайно, як завжди, вони звинувачують протестувальників в тому, що ті намагаються захопити владу за допомогою вулиці. Вони пишуть про те, що на акціях протестувальники здійснюють насильство по відношенню до правоохоронних органів, про те, що вони намагаються силою змістити політичний режим, і виправдовують грузинський закон, як і свій закон, тим, що насправді закон про іноагентів це не про щось погане, це насправді про хороше, це про захист національного суверенітету. І ось дивіться, в США також є цей закон, ми просто беремо і послідовні в цьому плані приймаємо досвід від США. Але тут цікаві висновки, які вони роблять. Висновки такі: якщо закон буде ухвалений, то грузинська влада, як і Грузія, має свій власний суверенітет. Якщо протестувальники зможуть домогтися того, що закон буде відхилено, то тоді це буде свідчити, що країна знаходиться в полоні, так, країна є колонією Заходу. Ну і в цьому плані отак вони розганяють питання навколо подій в Грузії.
Дякую за цю інформацію і дуже сподіваюся, що вона була допоміжна для наших слухачів і слухачок, які будуть стикатися з якоюсь інформацією, неперевіреною з різних джерел, але будуть вже розумітися, де може бути російська пропаганда, де можуть бути факти. І нагадую, що з нами на прямому зв'язку був журналіст даних, аналітик тексти Org.ua Сергій Міхальков, а по факту це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, будь ласка, не перемикайте хвилю.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.